Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми раді, що ви починаєте свій робочий тиждень в нашій компанії.
І, до речі, про роботу. Героїня нашого наступного сюжету на роботі створює Кремль, аби інші могли його спалити.
Кремль? Це як?
Свічки у вигляді Кремля. Креативна ідея знайшла підтримку замовників з усієї України та й за кордону.
До повномасштабного вторгнення львів'янка Роксоляна Боровець допомагала чоловіку розвивати власну справу.
Ми виливали такі фігурки, в основному то йшло на експорт. Але це було, я зазвичай йому лише допомагала дотично так з тим всім розбиратися, але вести ті всі організаційні процеси я не, не робила.
Проте лютий дві тисячі двадцять другого змінив усе. Чоловік Роксоляни від перших днів Великої війни став на захист батьківщини, а вона залишилася у рідному Львові. Спочатку займалась волонтерством, а потім вирішила продовжувати сімейну справу. Почала вивчати документацію, розбиралася із замовленнями та організацією виробничого процесу. Втім, ситуація в Україні не йшла на користь бізнесу, особливо з огляду на те, що більшість клієнтів були саме з-за кордону.
Ринок за кордоном, він любить швидкість, оперативність, і там чуть не інколи ввечері замовили, зранку вже під дверми. Завжди і раніше було важко то все підтримувати, але знаючи, що там якісний продукт, люди хотіли його брати. Але все-таки, коли воно затягувалося, там інколи доставка два-три місяці, то, ну, звичайно, вони шукали якогось іншого конкурента, і замовлення почали все-таки різко падати.
Бізнес довелось закрити, проте Роксоляна не опустила рук, а збудувала нову власну справу. Ідея виникла, коли дівчина вивчала картину Айвазовського «Пожежа Москви».
Я така думаю, але когось дали нерви, вже й спалили Москву. Потім ми подумали, а давай зробимо свічку, здають нерви, пали Москву.
Так і з'явилася перша свічка – міні-копія Кремля, який можна спалити власноруч.
У нас взагалі була мета зробити її розміру такої, щоб вона була на чотири години, тобто на час блекауту. Але потім деякі подумали, але ж деякі люди не будуть чекати чотири години, поки догорить, і буде Кремль в хаті стояти. Нам таке не підходить, нам треба, щоб запалили, і до години вона згоріла.
Нині в асортименті Роксоляни свічки на випадок відключення світла та для ароматерапії. Вона також виготовляє свічники і гравіює їх. Свої вироби продає у місцевих крамницях, часто їх замовляють заклади харчування або ж з нагоди свята. Зазвичай клієнти знаходять майстриню у соцмережах.
Найбільше все-таки продається українській діаспорі наші загалом свічки. Вони беруть і ті в кераміці, все-таки, що повністю виготовлені ніби так у нас теж, по суті, в Україні. І вони теж люблять брати і, і навіть дуже Москву.
Роксоляна вже вправно налагодила власну справу. Працює у майстерні переважно сама. Якщо багато замовлень, на допомогу приходять рідні та друзі. Розуміють, що в такий спосіб не лише підтримують економіку країни, а й військових, адже частину зароблених коштів майстриня щоразу передає на потреби зе ес у.